Вітаю, друзі! Сьогодні хочу відповісти на питання, як ТЦК можуть стягувати штрафи з українців, які не оновили свої дані або які не прийшли до ТЦК. Є великі штрафи, ви, мабуть, знаєте, від 17 тисяч гривень і більше, і нарахування пені із подальшими великими санкціями. Ну, перше, сьогодні ми говоримо за людей, які не мають майна або які переоформили все своє майно на близьких родичів або батьків, або ще когось. По-перше, що будуть робити представники ТЦК військових організацій? Вони можуть блокувати рахунки або знімати з ваших рахунків кошти для сплати штрафу або пені, якщо така вже є. Далі, якщо у вас цього рахунку немає, звісно, вони цього зробити не можуть. Далі, вони можуть звернутися до суду, і суд може зобов'язати або накласти штрафи, штрафні санкції на ваше майно і стягнути з вашого майна на користь держави суму штрафу. Якщо немає цього майна, нічого немає, фактично всі вважають і думають, що не можуть притягнути до відповідальності, і така людина нічого не буде платити. Але є механізм, алгоритм, який вони розпрацювали, яким вони займаються. Це обмеження певних правил, тобто обмеження виїзду за кордон, ну і так ніхто не може виїхати, це трохи смішно. Але обмеження водіння автомобіля, навіть з питанням під конфіскацією, під питанням. Але головне, що можуть застосувати, якщо у людини взагалі немає ніякої власності, навіть ні рахунків, або на рахунках взагалі немає коштів, або там все по нулях, і взагалі ніякої власності, нічого, ні автомобіля, ні нерухомості, ну взагалі нічого, то таку людину можуть через виконавчі служби, через суди, через різні організації відправити на громадські роботи. Людина буде працювати на громадських роботах і таким чином буде сплачувати ці штрафи, які сьогодні можуть отримати українці, які не зареєстровані, які не мають взагалі ніякого майна. Отака сьогодні, друзі, ситуація по тим людям, які не мають ніякого майна, але які можуть отримати штраф. Всім бажаю гарного і спокійного і гарного дня. Слава Україні, друзі!